Доброго дня, шановні глядачі, підписники YouTube, TikTok, Facebook. Черговий огляд Solis 130-го. Скажімо, ціль огляду показати, що трактор преміум рівня на 130 кінських сил коштує майже як китайський трактор. Якщо подивимося, скільки на сьогоднішній день коштує John Deere, скільки коштує Клас, то, скажімо, це ціна на цей трактор менше 50 тисяч, це просто дармова ціна. Двигун, нагадаю, стоїть шестициліндровий, об'єм 6,1, грубо говоря, трошки більше, 6,1, там 6,127, турбований. Двигун від компанії Mitsubishi. Має він кабіну також преміум рівня. Все обшито хорошим дорогим пластиком. Має він клімат-контроль, має він блок управління навіскою. Там дуже багато цікавих функцій. Я дивився по каталогу. Є різні функції для роботи з плугом, дуже цікаві. Тобто є виставлення глибини. Також окремо можна виставляти верхнє, нижнє положення по глибині. Дуже зручне зробили прицепне, тобто не потрібно його знімати, воно регулюється по висоті. Є два потужних циліндра на навіску, гума радіальна. Трактор сам по собі, самі бачите, що здоровий, довгий. Щоб ви розуміли, висота по капоту десь більше 1,90 м. Ось така от махіна. І на сьогоднішній день, так як достатньо нові в Україні, на них дуже приємна ціна. Якщо стоїть питання придбати там на 130 кінських сил трактор чи китайський, чи Solis, ну тут вибір очевидний. Якщо ви хочете трактор рівня того самого преміум класа, то можна придбати Solis за дуже приємну ціну. Чекаємо на вас. Місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А, можна приїхати, провести тест-драйв на такому драконі. Працює ідеально, коробка м'ягенька. Сам на ньому їздив, пробував, просто бомба. Набагато-набагато м'якіша, ніж в 105-ки. Ну і діапазонів більше. Тут коробка стоїть 24 на 24, реверсивна, дуже м'яка в роботі. І діапазони по швидкостям Також там дуже зручні, переглядав, хто зацікавиться, може окремо скинути таблицю з каталога. Тобто там діапазони будь-які можна підібрати під будь-яку роботу. Чекаємо на вас, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. До нової зустрічі.